Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Canella, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Дуже давненько не було відео, і я за це дуже сильно вибачаюся. А новиночка на сьогодні – це колекція патчі. Всього тут вісім пакетиків, давайте їх роздивимось.
Ось такий перший. Капібара, ведмедик, корівка, звичайно ж, кокосики, ось такий монстрик та персики.
А тепер давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Як завжди, буду обирати по коментарю. Колекція Олаф. Ось цей дівчинка попросила, де Олаф тримає морквинку. Також, до речі, сьогодні ми закінчуємо колекцію Хом'як Тік-Ток. Останній пакетик, дуже шкода. Дубайський шоколад. Третій пакетик це ось такий буде. Піжами. А, третій з дівчинкою, я не дуже зрозуміла, який це, але давайте буде ось такий. Нашу новиночку я оберу сама. Сьогодні хочу якийсь максимально гарний пакетик, тому давайте візьмемо з медведиком. Наша минула новинка. Обрали принт корівки. Ой, щось відклеюється. Бетмен, рожевий. Мої маркери, синій маркер, ось такий, напевно, тому що є ще такий, але він більш голубий. Буде цей. Та це колекція Тему, але ми вже обрали пакетик. Це все, що ми сьогодні будемо розпаковувати. Дуже багато всього. Думаю, буде цікаво. Давайте скоріше починати. Починаємо із колекції Хом'як Тік-Ток. Зараз ми її закінчимо. Та-дам! Ось такий хом'ячок сьогодні у нас випав. Він з бантиком і це Куромі. Такий дуже миленький. Він під номером два, все правильно. На першу сторіночку. До речі, якщо ви хочете ще якусь таку схожу колекцію, обов'язково пишіть. Я можу зробити такі цікаві пакетики.
Щоб вони шаруділи дуже прикольно.
Давайте покажу вам повністю колекцію. Це така перша сторінка, друга, Та міні-сторіночка. Ось. Переходимо далі. Олаф. Також скоро закінчимо цю колекцію, і в нас сьогодні випаде наклеєчка на останню сторіночку. Наклеєчка під номером сім. Олаф Русалка. Приклеюємо його на місце. Ось так. Та переходимо далі. Я хочу відкрити колекцію Дубайські цукерки. Наш пакетик. Мені дуже цікаво, що сьогодні випаде. Можливо, нам пощастить та будуть гроші. Давайте дивитися. Та-дам! Так, тут в нас купюра. Спочатку подивимося на цукерочку. Ось така вона. Одразу її приклею. Та наша купюра. Головний подарунок. Зараз я принесу ножнички. А ось і я. Все, більш нічого немає. Ось такі гроші у нас випали. Те, що ми виграли. Зелені, дуже гарні. Приклеюємо наш головний приз. Далі піжами Тему. Дуже гарний пакетик, я його довго малювала. Піжама під номером один на першу сторіночку. Ось така з принтом корівки. Я дуже люблю цей принт, <laughs> мабуть, ви бачите. У нас ще є така карта сьогодні. Я цю піжамку побачила в Пінтересті. Не знаю, чи така десь продається, але я б таку купила.
Ось. Що у нас виходить? А в минулому відео була ось така піжамка, якщо я не помиляюсь. Повернемося до колекції Мемний Бетмен. Так, я думаю, що сьогодні випаде щось на цю сторіночку. Давайте дізнаємось. Так. Щось дуже багато наклейок. І вони під номером шість. Я не вгадала. Ось тут приклеїмо Бетмена. Токс. Цього ніхто не бачив. І подивимося на весь образ. Футболочка, спідничка та такі носочки. Такий сьогодні діловий Бетмен. Так, один носочок і другий. Ось що у нас вийшло. Так. Мені не подобається, як я приклеїла футболочку, тому я її переклею. Ось, тепер точно все. Мої маркери. Як думаєте, сьогодні випаде маркер у кейс чи на другу сторіночку? Я сподіваюся, що у кейс, щоб ми його закінчили сьогодні. Зараз все буде ясно. Це яскраво червоний маркер під номером п'ять. Мені дуже подобається цей колір, і навіть на камері він не такий, як в житті, трошки темніший. Залишилась ще одна колекція і перейдемо до нашої новиночки.
А зараз дизайн карт. В минулому відео була ось така ідейка для дизайна. Давайте подивимося, що ж сьогодні буде. Прям цікаво. О, клас! Дуже символічна карта. Це хом'як, хом'як TikTok. Сьогодні ми якраз закінчили колекцію з ним. І ось така карта. Я, чесно, не спеціально, але ну, вона така мила. Я б собі таку зробила б. Така прям мила-мила карта. А це наша новиночка патчі. Ось так я прикрасила сторіночку, просто зробила прозору. Так гарно переливається. Дуже подобається. Ми будемо приклеювати сюди патчі та сюди. Та-дам! Такий чорненький патч. Це принт зебри. Так, не принт корівки, але все ж. Я вирішила зробити щось новеньке. І я хочу приклеїти його на прозору сторінку. Опс. Ось що у нас вийшло. А на цьому, на жаль, було все. Надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка та наша новиночка. Я вас всіх дуже сильно люблю. Обняла і все. Гарного вечора. Пока-пока. Пшю.